Добрий день, малята! Давайте з вами пригадаємо казку "Рукавичка". Хто йшов лісом? Так, дідусь. А що він загубив? Рукавичку. Хто знайшов рукавичку? Так, мишка норушка, жабка скреготушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, кабан іклан, ведмідь косолапий. А хто повернув рукавичку дідусеві? Так, собачка. Залишилися наші звірі без рукавички. Давайте нашим лісовим звірям зробимо рукавичку. Розглянемо зразок. З чого складається наша рукавичка? Так, з геометричних фігур. З кола та квадрата. Коло у нас червоного кольору, квадрат фіолетового. Починаємо працювати. Для роботи нам потрібен шаблон рукавички, кольоровий папір червоного, блакитного кольору, ножиці, пензлик, серветочка, клей, клейоночка, також спонжик. Ми приготуємо деталі для нашої рукавички. Беремо смужку блакитного кольору, ділимо її на 4 рівних частини за допомогою ножиць. З червоних квадратиків ми зрізаємо кутики, щоб у нас утворилось коло. Намащуємо клеєм наші квадратики від центру до країв. Намащеною стороною прикладаємо до основи. Притискаємо. Розгладжуємо серветочкою. Після квадратиків ми будемо намащувати коло. Квадратики.
Прикладаємо. Притискаємо серветочкою. Змащуємо клеєм низ нашої рукавички. Прикладаємо спонжик на низ нашої рукавички. Придавлюємо, приглажуємо серветочкою. Ось така в мене рукавичка получилася. Робіть і ви свої рукавички, звірята будуть дуже раді. Дякую за увагу, до побачення!